Життя сучасної людини наповнено чисельними щоденними стресовими ситуаціями. Якщо з ними не впоратися, дозволяти стресу накопичуватися кожен день, то можна надзвичайно погіршити становище речей. Оскільки стрес може перейти в хронічний, почне підточувати ресурси організму та поступово отруювати життя. Щоб цього не відбулося, існують приємні та захоплюючі методики арттерапії, які дозволяють справлятися з щоденним стресом та негативними переживаннями. Методика арттерапії «Клубок ліній» як варіація методики каракулі, розробленої Дональдом Віннікотом. Для цієї методики потрібен чистий аркуш та ручка або простий олівець. Завдання. Згадуючи неприємну стресову ситуацію, яка викликає у вас негативні емоції, почніть водити ручкою або олівцем по аркушу паперу, створюючи хаотичні лінії. Продовжуйте малювати лінії до тих пір, поки не відчуєте емоційне полегшення. Це може зайняти у вас від декількох хвилин до півгодини. В результаті у вас на аркуші утворюється клубок з ліній, в які у вас перейде енергія ваших негативних емоцій. Таким чином, ваші емоції та переживання буквально перемістяться з вашого внутрішнього світу, вашої підсвідомості та свідомості, до зовнішнього світу, а саме на листок паперу. Ви побачите, наскільки ця легка методика дозволить вам своєчасно опрацювати свої негативні емоції та не дати їм можливість вкоренитися в вашій душі. Після виконання завдання з листом, на якому зображений ваш клубок ліній, ви можете зробити те, що побажаєте. Можете його залишити як є, можете викинути, спалити, зім'яти або трансформувати. Тут немає меж вашої фантазії.